Очень страшно. Мы не ожидали такого быстрого.
Оболонський район Києва один із тих, що чи не найбільше постраждав через атаку цієї ночі. Зокрема, наслідки атаки безпілотника тут видно на цій багатоповерхівці, де вщент зруйновано кілька квартир. У сусідніх прилеглих будинках повилітали шибки, а також москітні сітки. Дуже велика кількість є також постраждалих автівок, які були припарковані поруч.
Началась воздушная тревога, и очень быстро появились взрывы. Просто очень быстро. Мы даже не успели ничего сообразить. И эти взрывы повторялись буквально через две-три минуты. И рядом очень сильные были взрывы. Потом вспышка огня очень сильная, потом вторая вспышка огня. Вот. И еще было несколько больших таких сильных взрывов. Но мы, естественно, конечно, все жильцы спустились на первый этаж, потому как вверху очень опасно. И вот так все внизу находились до последнего, пока и отбой не произошел. То я видела со стороны дома, сильная вспышка была, очень сильная. Я думала, что это будет, был вообще прилет, а оказалось, что это, слава богу, хотя бы это только осколки.
Ця ніч за той час, скільки я тут проживаю, півтора роки, то це було саме гучне. От, було досить страшно, багато дітей, от, і людей в цілому на першому поверсі.
За нашою інформацією, вісімнадцять квартир постраждало, одна людина госпіталізована. Розгорнутий штаб в ліцеї номер чотирнадцять на вулиці Макіївській, де буде людям надаватися консультативна допомога щодо того, яку допомогу можна отримати від міста, від держави. Діє насправді цілий ряд програм, достатньо оперативно можна отримати компенсацію. На жаль, по машинам компенсацію отримати не можна.
Небо Києва з самого ранку затягнуте густим чорним димом, усе через пожежі, які тривають у нежитлових зонах, тобто в тих зонах, які є промисловими, їх рятувальники намагаються якомога швидше ліквідувати, але вогонь сильний, тому, відповідно, стовп чорного диму тримається. Це теж Оболонський район Києва і серйозні наслідки після атаки Російської Федерації по місту. Це вже інша локація, ніж та, на якій ми були. І тут повністю зруйнована будівля, яку ви бачите по ліву сторону від мене, а в будівлі, яка залишилась стояти, та в якій кілька поверхів, немає стіни на першому поверсі.